Привіт! Слава Україні! І якщо іще хтось залишився після цих слів для перегляду мого відео, то добре. Я не просто сказав ці магічні слова для вигнання різних злих орків із Мордора і різних ватних побєдобєсов. Сьогодні я підготував для вас презентацію чудового мода на в тилу ворога під назвою Nobody Except Us. Що це за мод, зараз розповім. Назва Nobody Except Us – ніхто крім нас. Бойове гасло десантників В Д В, Д Ш В, у тому числі українських. Але є інший мотив. Чому ми обрали саме таку назву? Хто, якщо не ми, створимо мод на цю тему? Слова авторів. Увага! Ця модифікація про події на Донбасі чотирнадцятого-вісімнадцятого років, присвячена солдатам української армії, їхньому героїзму та подвигам. Майже усі персонажі вигадані, а у тих, хто дійсно брав участь в АТО, змінені позивні, ієрархія підрозділів лише збіг. Єдине, що не вигадано – назви та найменування бригад. Участь бригад Збройних сил України у тих або інших бойових діях взято з вільних джерел, наприклад, Вікіпедія тощо. Мод є висвітленням подій і ніяким чином пропагандою сепаратизму або тероризму. двадцять сім років тому була проголошена незалежність України від С Р С Р, але тільки в дві тисячі чотирнадцятому році українці усвідомили, що вони отримали в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і зрозуміли, що цю незалежність необхідно захищати на всіх фронтах, від військового до інформаційного чи навіть фронтів ігрової індустрії, фізичного, інтелектуального чи навіть духовного. І знову продовжуємо боротися проти орків, окупантів, свинособак і тому подібних, і обов'язково переможемо. Як вже сказано, це мод на українську армію з початку подій чотирнадцятого року. Модифікація складає із себе велику збірку. При заходженні в гру вас зустрічає чудове оформлення меню із різних відео та картинок української армії. Респект! При переходу до кампанії нам пропонують на вибір вісім чудово зроблених місій, які представляють війну з терористами на різних напрямках, від Маріуполя до Луганська. В місіях вам доведеться оборонятися і атакувати, і навіть проводити напівстелс місії за розвідників. Буде навіть місія з проривом, де ваш танк не зможе стріляти через зламану гармату. Завдання цікаві і не набридають, атмосфера зашкалює і сильний біль через те, що щось відбувалося схоже у житті. Армія була розбита та неорганізована, та навіть у всіх не було звичайної однорідної форми та спорядження, розбиті совкові танки та Б М П, брак грошей та сил на виконання завдань, і через це великі втрати. Від авторів. Хоча наш мод заснований на Cold War, справка. Це мод на сучасність для в тилу ворога. Але перейдемо до нашого моду.
Він має свої особливості. Наприклад, транспортні засоби лінійки унікальних українських БТРів Б Т Р чотири та Б Т Р три, самохідна гаубиця два С п'ять Гіацинт С, лінійка українських вантажівок КрАЗ, броньовані вантажівки Когуар тощо. Крім того, вся ця техніка має автентичні текстури на основі справжнього камуфляжу. Також в модифікації зроблені чудові моделі наших героїв Зе Ес У та свинособак з бананових республік. Присутні різні цивільні авто та гантраки. Можливо тепер зробити свій САМП чи Джі Ті Ей і так далі. Також в модифікації присутні різні об'єкти та будови з декораціями з таких ігор, як DayZ та Stalker і так далі, що дозволяє створювати дуже чудові мапи в редакторі. І це просто приємно очам від нових моделей. Все пізнається в різноманітності, від багатоповерхівок до різних предметів, гратися не перегратися. Встановлення моду. Сама модифікація на Cold War один крапка шість крапка дев'ять і підключається в модах в налаштуваннях. Також є українська локалізація, її скачуєте та підключаєте з цими двома. У мене вона щось інколи лагає та вибиває, тому я її відключив. Пардон. Висновки. Модифікація зайде всім, хто хоче відчути історію, що відбувалося у чотирнадцятому році. Як рашисти зайшли на нашу землю і почали нищити все на своєму шляху. Як ми хоробро боролися і продовжуємо. Великим мінусом цієї модифікації є те, що вона вже закинута і давно не оновлюється, і працює з Cold War на один крапка шість крапка дев'ять, а вже давно актуальна один крапка сім крапка чотири, де присутні різні новинки та механіки. Всього вам найкращого. Слава Україні!